Постраждалі громади Миколаївського району.
Галіциновська, Шевченківська та Первомайські територіальні громади.
Як просувається відновлення зруйнованого. Нове обладнання у міській лікарні.
У нас з'явилась можливість більш комфортно проводити тривалі операції.
Як воно допоможе у лікуванні пацієнтів. Експозиція доповненої реальності.
Вона розвінчує ті основні методи російської пропаганди.
У Миколаєві проходить унікальна виставка плакатів. Сьогодні четвер, друге листопада, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Телеканал «Март» впродовж дня збирав найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про все в деталях. Минулої доби російські окупанти обстріляли три громади Миколаївщини. Вчора вдень та сьогодні зранку ворог завдав артилерійських ударів по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Також сьогодні о четвертій ранку ворожі обстріли фіксувалися по акваторії та території Очакова. Як наслідок, пошкоджено житлові будинки, електромережу та газопровід. Стався витік газу, який оперативно перекрито. Окрім того, сьогодні о п'ятій ранку внаслідок російського обстрілу села Лимани Галицинівської громади пошкоджено електромережу. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Вчора, першого листопада, біля Снігурівки на протитанковій міні підірвався комбайн. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта. У Державній службі з надзвичайних ситуацій додали, що внаслідок детонації боєприпасу постраждали двоє чоловіків. В одного з них травматична ампутація двох ніг, другого госпіталізували до лікарні для встановлення важкості травмування. Як відомо, на Миколаївщині це не поодинокий випадок. Аналогічний інцидент стався поблизу Снігурівки одинадцятого жовтня. У медіа-центрі Миколаївської О В А пройшов брифінг Максима Кашуби, який очолює Миколаївську районну військову адміністрацію. Посадовець розповів про найбільш постраждалі громади, а також як просувається їх відновлення. Детальніше про ситуацію у районі дивіться далі у матеріалі Олександра Матюшенка.
Миколаївський район – це один з двох районів області, де велися активні бойові дії. На сьогоднішній день як мінімум дві громади району залишаються під регулярними обстрілами, зокрема Очаківська та Куцурубська. Водночас в межах цієї частини області ще залишаються тимчасово окупована ділянка Кінбурнська коса. Під час брифінгу в медіа-центрі Миколаївської обласної військової адміністрації очільник району Максим Кашуба озвучив, які громади постраждали найбільше внаслідок російської агресії.
Галіциновська, Шевченківська та Первомайські територіальні громади – це колишній Вітовський район, вони саме близько до адмінграниці з Херсонською областю.
Частина, а саме вісім населених пунктів було в окупації. Частина Шевченківського, Шевченківської громади та Первомайської громади була в окупації. сьомого листопада була проведена деокупація цих населених пунктів.
Наразі адміністрація зосереджена на роботі з відновлення зруйнованих об'єктів району. Головним чином увага сконцентрована на закладах гуманітарної сфери.
Це було насамперед і залучення і донорських, і було інші надходження. Ну, це йшло насамперед аварійне відновлення, тобто шифер, тарпулін, плівка, рейка і проче інше. Наразі йдуть відновлювальні роботи насамперед по закладам соціальної сфери. Це лікарні, школи, садочки. Тобто ця робота зараз триває.
Також в межах Миколаївського району впроваджується урядова програма «Є відновлення», за якою люди, чиє майно постраждало внаслідок війни, можуть отримати компенсацію.
Наразі внесено в заяв п'ять, близько п'яти тисяч з цих заяв. Відсоток, скажімо так, оброблених заяв, там, де вже пройшли комісії, там, де вже виділені кошти, близько сорока трьох відсотків.
На тепер частка відновлених закладів соцсфери у районі, за словами Максима Кашуби, складає близько п'ятдесят відсотків. Роботи на них тривають. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві затвердили план заходів щодо надання допомоги бездомним особам в осінньо-зимовий період. Відповідне рішення затвердили на засіданні міськвиконкому. Згідно нього, у місті організують роботу пунктів обігріву, гарячого харчування та роздачі теплих речей за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Вони відкриються, коли на дворі температура буде нижче мінус п'яти градусів. Натомість, у разі зниження температури до мінус десяти, по Миколаєву буде розгорнуто додаткові пункти обігріву. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ер ка март крапка ті ві. У миколаївських лікарнях триває оновлення медичної бази. Так, в одному із закладів охорони здоров'я вже більше року працює новий комп'ютерний томограф. Окрім того, у вересні в експлуатацію ввели сучасний мікроскоп. Чим вони особливі та як допомагають лікарям у роботі, дізнавалася наша кореспондентка Катерина Рупташ.
Попри воєнний час, у миколаївських медичних закладах триває оновлення устаткування. Кошти на закупівлю обладнання виділяють з бюджету громади. Також міська влада активно залучає підтримку донорів. Допомагає у цьому і держава. Так, в одній з міських лікарень вже понад рік працює сучасний комп'ютерний томограф.
Завдяки ньому ми можемо зробити більше обстежень, ніж ми колись робили. Тобто він нам розширив спектр дій і завдяки ньому ми можемо більше діагностувати населення.
За допомогою комп'ютерного томографу діагностують інсульти, виявляють онкологічні хвороби та перевіряють серцево-судинну систему. Упродовж дня лікарі виконують до двадцяти таких обстежень, а тому, за їх словами, нове обладнання неабияк допомагає в роботі.
Він особливий тим, що і краще, в нього сто шістдесят зрізів, тобто це нам надає допомогу за декілька хвилин зробити обстеження максимальною кількістю обертів. Тобто він за хвилину робить сто шістдесят обертів, і людина довго не чекає.
За цей період обстеження на високоточному пристрої пройшли понад дві з половиною тисячі хворих. Серед них як миколаївці, так і внутрішньо переміщені особи. Лікарка-рентгенолог розповідає, послуга безкоштовна, тож отримати її можна за направленням лікаря. Також серед нового обладнання – мікроскоп новітнього покоління.
Цей мікроскоп відрізняється від тих мікроскопів, на яких ми працювали раніше. По-перше, зручністю для хірургів. У нас з'явилась можливість більш комфортно проводити тривалі операції за рахунок того, що є такі функції, як автофокусування, більш зручні елементи адаптації органів оптики для хірурга і для позиціонування на операційному полі.
Його ввели в експлуатацію у вересні цього року. Протягом цих шести тижнів від початку використання нового мікроскопу хірурги з його допомогою вже провели понад тридцять операцій.
У цьому мікроскопі є відеокамера, завдяки якій зображення виводиться на монітор, і у якості чотири ка ми можемо переглядати деталі проведеної операції, можемо демонструвати ці елементи для навчання хірургів, для надання допомоги, надання інформації, в тому числі і для пацієнта.
Таке сучасне устаткування значно полегшує роботу лікарів та покращує якість надавання медичних послуг миколаївцям, зауважують фахівці. Водночас у міській раді відзначають, всупереч труднощам воєнного часу медичний простір Миколаєва продовжує розвиватися, адже місто дбає про здоров'я своїх мешканців. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині поліцейські затримали двох чоловіків за незаконне заволодіння автомобілем. До Вознесенського райуправління поліції звернувся тридцятивосьмирічний чоловік та повідомив, що двоє знайомих заволоділи його автівкою бі ем ве ікс шість. У ході слідчих дій правоохоронці встановили, що того ж дня потерпілому зателефонував знайомий, аби зустрітись з ним та ще одним товаришем в центрі Вознесенська. Під час зустрічі між заявником та чоловіком виникла сварка, в ході якої тридцятип'ятирічний фігурант побив потерпілого, а потім сів у його машину та зник. Правоохоронцям вдалося затримати зловмисників, яким вже оголосили про підозру. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років за ґратами. У Центральній Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького представили інноваційну виставку, метою якої є протидія російській пропаганді в інфопросторі України. Плакати, що експонуються, створені з використанням штучного інтелекту. Докладніше про унікальну виставку в матеріалі Сергія Лисюка.
Справжні причини війни або як працює російська пропаганда – інноваційна виставка в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Унікальні плакати, представлені на експозиції, були створені громадською організацією Європейський інститут Чорнобиля з використанням штучного інтелекту. Мета проєкту – протидія російській пропаганді в українському інформаційному просторі.
Вона розвінчує ті основні методи російської пропаганди, які вони присутні в інформаційному полі. Вона розповідає про те, що в інформаційному полі України дуже давно вже присутні російські наративи, які саме спонукають і викривляють, скажімо так, сприяння людей ті дійсності.
Головною особливістю виставки є технології доповненої реальності. При наведенні вашого смартфона на плакат спеціальний застосунок єд ар фактично оживить його. Застосунком може скористатися будь-хто, оскільки він безкоштовний і доступний на Android та iOS.
Це і відео, і панорамні зйомки, і деякі графіки, фото додаткові. Теми плакатів дуже цікаві, актуальні. Наприклад, перші плакати виставки вони розповідають, куди корінням іде російська пропаганда. Це ще радянська пропаганда. І приклад Чорнобиля, як замовчувались факти Чорнобильської трагедії, ось саме дуже детально розглядається.
Виставка проводилася спеціально до глобального тижня медіаграмотності, котрий проходив з двадцять четвертого по тридцять перше жовтня. Однак колектив бібліотеки вирішив не прибирати експозицію і запрошує миколаївців ознайомитися з представленими плакатами.
Я думаю, це буде цікаво не тільки молоді, у якої є можливість, яка вміє користуватися сучасними технологіями, але і всім на загал буде цікава така, актуальна, особливо під час війни. Як протистояти фейкам, як протистояти е, такої м, агресивної роботі зі свідомістю, яку демонструє нам російська пропаганда, то ця виставка навчить.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У місті Первомайськ топонімічна комісія запропонувала два нових варіанти назви для міста – Богославськ та Орлик. Як повідомили у міськраді, цьому передувало вивчення архівних матеріалів та аналіз правових аспектів. У подальшому будуть оголошені громадські обговорення задля голосування за обрану назву, після чого відбудуться послідуючі етапи обговорення. Той варіант, що отримає найбільше схвалення серед мешканців громади, буде винесений на затвердження сесії міської ради. Наостанок про погоду. В п'ятницю, третього листопада, ввечері небо у Миколаєві затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Без опадів температура коливатиметься від плюс семи до плюс сімнадцяти градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят вісім відсотків.
Ми вдячні, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K mart крапка T V. Віримо в себе, віримо в Україну та підтримуємо наших захисників.